Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня, це є неділя. Я вам пропоную традиційно глянути карту бойових дій. Перед тим, як розпочати огляд, звичайно ж, хочу вас дуже попросити поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, прописати в коментарях, можливо, ваші побажання, зауваження, корекцію якусь. Це дуже важливо, насправді, тому що в такому випадку більша кількість глядачів, а в першу чергу українців, зможуть переглянути і зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення на території України і не лише на території нашої держави, але, звичайно ж, і Курський напрямок. Розпочну з того, що ніч на двадцять сьоме жовтня, верніше ввечері двадцять шостого, Сили оборони України запустили безпілотники і вони влучили в Тамбовську і Рязанську області. Що відомо, що в ніч на двадцять перше, на двадцять шосте жовтня на нафтопереробному заводі пролунав потужний а, вибух. Відповідно, цьому передувало оголошення повітряної тривоги у місті. От ви бачите, це Рязанська область. Найцікавіше, що влада тамтешньої області сказала спочатку, що це навчання, не переживайте, все нормально. Згодом вони сказали, що це абсолютний фейк, але місцеві пабліки і населення каже наступне, що було чути звук польоту безпілотника, відповідно, далі потужний вибух і, як бачимо, наслідок, як мінімум, є якесь влучання загоряння. Офіційно ще з боку Сил оборони України нічого не коментували, але диму без вогню не буває. Це Рязань, а також в Тамбові. В Тамбові там взагалі було дуже потужно. Якщо ми глянемо на мапу, ці області є поруч, бачимо від кордонів України так далеченько. От бачите, Тамбов триста п'ятдесят, а Рязань п'ятсот майже кілометрів. Тим не менше, безпілотники, це для них, до речі, наші безпілотники, це вже не є абсолютно відстань. Там також лунало потужно в районі нафтопереробної також бази. Давно ми вже не чули, аби щось вибухало в районі ен пе зе російських. Дуже сподіваюся, що цю інформацію підтвердять в нашому Генштабі. Також хочу вам сказати, що як мінімум Міноборони Російської Федерації каже, що цієї ночі Сили оборони України застосували п'ятдесят один безпілотник по території Російської Федерації. Там є перелік областей. Найбільше летіло це от, власне, в Тамбовську область та Брянську і Білгородську. Ну, але кажуть, що вони всі п'ятдесят один безпілотник, дрон Сил оборони України збили. Ну, це традиційно, вони все збивають, у них взагалі нікуди нічого не влучає. Загалом, якщо говорити по лінії бойового зіткнення, то давайте так швидко пройдемося по Курському напрямку, а далі до найважливіших і найскладніших ем, ділянок фронту, тому що на сході нашої країни біля Курахова і безпосередньо біля Времівського виступу твориться дуже і дуже неприємне. По Курахівському напрямку сорок сьома бригада Магура, яка перекинута на цей напрямок, продемонструвала, і це Хорн Груп нам люб'язно демонструє, як вони працюють по колонії росіян. От, власне, ви бачите, це дуже хороша робота наших і артилеристів, і дронщиків, операторів дронів. Загалом немала кількість Техніки ворога була знешкоджена. Що варто знати? Що саме Магура має в своєму розпорядженні і танки «Абрамс», і іншу техніку західну, і вона найкраще себе може проявляти саме в от таких от боях. Ви зараз на кадрах бачите, як наша техніка в лісопосадці таки розстрілює позиції росіян, і згодом вони зуміли, сорок сьома бригада, зайти і зайняти вогневі рубежі окупантів, що дуже і дуже приємно, звісно, нам про це чути від сорок сьомої бригади. Загалом відпрацювали наші герої на славу, знищено немало кількість техніки. Вони не коментують, який це напрямок, але очевидно, з огляду на активні бойові дії на західному фланзі наших е, угрупувань в Курській області, це в районі, очевидно, Снагості, Любімовки і Зелений шлях. Я вам вчора на карті демонстрував, що це фактично вже траса смерті. Ще раз вам її промалюю. Снагость, Любимівка через Зелений шлях і до Новоіванівки. Власне, це чотирнадцять кілометрів шляху, яку вже, який вже назвали, повторюся, дорогою смерті для Російської Федерації. От, власне, там дуже багато гине техніки і живої сили противника. Цілком ймовірно, що, власне, в районі цьому працювала сорок сьома бригада. Загалом по лінії бойового зіткнення змін суттєвих на Курському напрямку немає. Нагадаю вам, росіяни намагалися в східного напрямку до Борок просуватися безуспішно. Єдиний наразі їхній успіх так званого великого другого наступу, контрнаступу, як вони назвали, тому що перший був одинадцятого-дванадцятого вересня. Вони розпочинали, зет-пабліки дуже кричали, що ось зараз виб'ємо Сили оборони України з цього напрямку. Провалився і, очевидно, взагалі не виконують вони завдання е, наступу, який розпочався рівно через місяць. Після першого, це одинадцятого-дванадцятого жовтня. Ось я вам червоним кольором промалював, де зуміли пройти росіяни, але втрати в них шалені. Ну і, звісно ж, не без втрат і не малою кров'ю наші оборонці на цьому напрямку, відповідно, тримають рубежі. Нагадаю вам, вони зв'язують на цьому напрямку п'ятдесят тисяч <clears throat> ворожих військ. Якби ці війська опинилися на Сході, це було би просто таке дуже і дуже кричущо і відчутно. Але і так без цих резервів там є проблеми, про які зараз ми і поговоримо з вами згодом. Щодо Куп'янського напрямку, пригадуєте, я вам розповідав, що ворог рухається через Піщани до річки, до берегу річки Оскіл на лівий берег. І от, так як я вам вчора і говорив, рух ворога пішов вниз до, від Сеньковки, Сенькове, перепрошую, до Кругляківки. Нагадаю вам, що минулого тижня саме в районі Кругляківки наші спецпідрозділи Головного управління розвідки демонстрували, як вони зачищали Д Р Г і інші формування росіян, які заходили в Кругляківку. І тоді вони дуже успішно пропрацювали, продемонстрували це відео. Ну, очевидно, що спецпризначенці – це їхня суть. Зайти, відпрацювати і вийти. Ну, а далі інші вже війська, наші регулярні тримають цей напрямок. Рух ворога до Кругляківки, бачимо, є в них намагання, просувань наразі немає, але Вчора я вам розповідав, що, власне, від Піщани, ви бачите, так, так продемонструю вам, достатньо тонка ця кишка російська, яка до Піщаного просунулася до берега річки Оскіл. Відповідно, тепер росіяни намагаються розширити це вклинення, аби убезпечити себе від флангових ударів, як з півдня, так і з півночі. Що вони зробили? Давайте відмасштабую. От ми бачимо, є просування в них південніше від траси через Новоселівське. Новоселівське довго було, нагадаю вам, сірою зоною, а також захід, контроль, захід частина населеного пункту контролювалася силами оборони України, а от північ, е, східна росіянами. От цьому напрямку через Берестове і трішки південніше, от ви бачите, заштрихована територія, росіяни пруть. Для чого? Знову ж таки, те, що я і казав вам. Вони намагаються рухатися до траси на Борову, ось Борова, і, відповідно, розширити свій, свій, оцей, свою цю кишку, як ми вже її назвали, аби, знову ж таки, повторюся, убезпечити від флангових ударів. Загалом, очевидно, що також мета росіян на цьому напрямку буде рухатися і на північ до Кишварівки, далі до Куп'янська-Вузлового, ну і, звичайно, до Куп'янська. І з півночі вони тиснуть від Синьківки, Лиману Першого. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, примусова евакуація вже була оголошена цивільного населення. Це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що якщо ви не евакуйовуєтесь, я вам продемонструю, що відбувається в Селидовому, але це трішки згодом. Рухаємося південніше по лінії бойового зіткнення. В Тернах безрезультатно в росіян намагались вони знову ж таки бити, просувань немає. Тут наші сили оборони відбивають всі атаки. По Сіверську і Часовому Яру немає змін. В Торецьку. Що в Торецьку відомо? Відомо наступне, що активізувалися росіяни з Нью-Йорка в напрямку до на північ. Ось Нью-Йорк, нагадаю вам, тут бригада ен ге у «Азов» працює. Вони активно з вчорашнього дня використовують еф пі ві-дрони. Ну, тобто вони завжди їх використовують, але особливо останню добу дуже і дуже завзято. Бачимо, просувань немає. В місті Торецьк тривають вуличні бої. Не буду на цьому зупинятися, я вже кілька раз вам розповідав, як і що там відбувається. Лише нагадаю, що там, умовно кажучи, хаос, невідомо де хто і як стоїть, тому що е, бойові дії дуже динамічні. Ну і, власне, рухаємось на Покровський напрямок, і ситуація та, що відбувається на Покровську. Я вам продемонструю ось Покровськ, сам напрямок на Покровськ. Давайте продивимося, скільки відстань до позиції, від позиції ворога від Лисівки. Ось Лисівка і ось Покровськ. Бачимо в районі десяти кілометрів. Зуби дракона вже в Покровську виставляють, але чи не запізно. Тобто вони почали це робити минулого тижня, а ще місяць тому в Покровську, причому лінія не просувалася, то, що я вам зараз промалював, от ви бачите позиції ворога, вони фактично поки що на місці залишаються, ворог тисне на південь. Але я думаю, що згодом, досягнувши якоїсь мети, на жаль, вони, напевно, її досягнуть, підуть на Покровський напрямок. Так от, по півдню, що вам хочу сказати, дуже-дуже непроста ситуація в Селидове. В першу чергу, чому? Відкотимось день назад і вам продемонструю, навіть півдня, тому що мапу оновили вночі, очевидно. Ви бачите, заштрихована, знову ж таки, територія, це просування ворога. Вони дійшли до населеного пункту Вишневе. І це дуже небезпечно, тому що це є фактично центральний тил позицій в Селидове. Ось давайте подивимося відстань до, від Вишневе до Селидове. Ви бачите, чотири з половиною, чотири кілометри орієнтовно. Що кажуть, характерно роблять зараз росіяни, кажуть наші бійці з цього напрямку, що вони намагаються оминати і не зав'язуватись в важкі бої, оминати наші позиції, аби перебивати в першу чергу логістику. І, власне, мета їхня – це перебити логістику до Селидова. Ну, звичайно, вона ж не йде з Вишневого лише, вона йде і з півночі також в цьому напрямку, але, ви розумієте, з кожною логістикою перебитою від росіян все важче і важче стає. І також їхня мета – завадити е, силам оборони з в Селидовому мати змогу виходити. Ми ж розуміємо, так, при критичній ситуації наші оборонці покидатимуть Селидове, рухаючись на захід, в тому числі через Вишневе. Так от вони дійшли до Вишневого. Що кажуть наші оборонці зараз? Вишневе вони не контролюють, зайшли сюди вони певними якимись угрупуваннями, але тенденція дуже і дуже небезпечна. Ну, давайте я вам продемонструю, як воно виглядає. Ви ж бачите, що це теоретично є таке оточення оперативне ось на цьому напрямку, тому що і зліва, тобто і з півдня, і з півночі росіяни рухаються. З півночі менш активно, але я думаю, це просто не завдання стоїть тиснути на півдні і оминати Селидове. Вони так робили з низкою населених пунктів саме на Курахівському, це ще вже Курахівський напрямок. І що в Селидово? По Селидову відомо, от ви бачите, Селидово начебто сіра зона, але я вам продемонструю відео, давайте ми його подивимося, а далі прокоментую.
Улица Селидова. За небом смотрите.
Ну от, на жаль, це кадри з міста Селидове, де доволі вільно і безперешкодно рухається техніка ворога. Бачимо, особовий склад знімає кадри, демонструє кадри розбитого міста. От я вам казав, чому важливо евакуйовуватись, згадуючи Куп'янське, Куп'янський напрямок, тому що вже з'явились кадри, демонструвати ми їх не можемо, що росіяни в районах Селидового міста розстрілюють цивільне населення. Причому це не розбиті частини міста, тобто там не йшли активні бойові дії. Ми ж розумієте, якщо не все місто накривається е, важким вогнем. Відповідно, демонстрували кадри, що коли ще не були росіяни в місті, на східній центральній частині Селидова, вони е, заходили, просто розстрілювали цивільне населення. Є вже кадри, на жаль, і це знову ж таки вже постфактум буде займатися Генпрокуратура наша, але це не поодинокі випадки. Тому, знову ж таки, наголошую, дуже і дуже важливо прифронтові міста, цивільне населення виїздити. Тому що причини різні можуть бути для того, що ви лишаєтеся, але чому ви хочете лишатися? Але вберегти своє життя – це найважливіше. Тоді можна і втілювати причини, чого ви хочете щось робити. Бо, вибачте, ліквідованим росіянами вам вже не, не, не треба шукати аргументів причин за і проти виїздити чи ні. Так от, по Селидовому хочу так, що сказати, що вони там рухаються, росіяни. Глянемо на місто, як воно виглядає на супутниковому е, знімках. Ось ви бачите, воно немале місто. Центр е, фактично за росіянами, то вони рухалися по центру Селидового. Східня, західня частина населеного пункту ще під контролем Сил оборони України. Тут є, от давайте продемонструю, є фактично централь, центральна і трішки західна частина в сірій зоні. А ось тут ще є позиції Сил оборони України. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, тому що, розуміємо, в силу обставин не можна точно знати і розуміти чітку лінію, але Селидове наступним чином. Частина міста орієнтовно сорок відсотків під ворогом, є сіра зона і невеликий клаптик контролюється силами оборони України. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення, повернемося на топографічний вигляд. Окрім цього, південніше непроста ситуація, це я вам день раніше продемонстрував просування. Ось ви бачите також серйозне просування в напрямку на Курахівському напрямку. Це от є Олександропіль, Гостре, фактично лобові атаки до, в першу чергу, до Курахівського водосховища, до Іллінки. І, відповідно, створюється непроста ситуація для нашого угрупування між Гірником, ось Гірник теж просунувся ворог, і від Зоряни і Курахівка, ну і Ізмайлівка. Що кажуть наш, наші бійці, тут нас рятує трішки м, невигідне положення, яке мають росіяни в напрямку до Іллінки. А давайте перейду на рельєфну карту. По тепловій карті ми подивимося, що ж насправді тут виглядає. Ось Курахове, ви бачите, те саме. І от карта. Ріка Вовча, яка знаходиться. Якщо ми будемо дивитися по берегах, от є правий берег, він, бачите, червоненький. Тобто ті позиції українські, які тут є, але Цукурине вже росіяни фактично зайшли, українські зайшли, воно на підвищеннях. І Курахівка теж на підвищенні, а от з якого берега вони наступають, з лівого берега, ви бачите, воно в низині. Загалом розуміємо, що захід на правий берег, де вони вже є і просуваються до Курахова, Курахівського водосховища, це дуже і дуже важливий стратегічний напрямок для росіян, навіть по рельєфах, тому що наші позиції на висоті, і тим не менше вони просуваються. Якщо загалом говорити про сутність рельєфності, дивіться, я вам продемонструю, як росіяни рухалися, ви зрозумієте, чому так важливо знати рельєф. От Авдіївка і Очеретине. От ви бачите червоний колір, і це від Авдіївки по колії до Очеретиного вони рухались, далі загнули на вниз на південний схід. Це все росіяни рухались по висотах. Власне, висоти відіграють ключову роль в веденні бойових дій. І от якщо ми бачимо, знову ж таки, загальніше, от ви бачите, саме правий берег від річки Вовча, це рельєфне підвищення, а ворог наступає з низин. І от коли він зайде, а це для них мета номер один Курахова, на цей от напрямок, це буде реально, от, перепрошую, ось Курахова, так, Курахівкою плутаю. Це все є висоти. Тому, власне, це є і проблема на цьому напрямку. Вертаємося до топографічного вигляду і рухатимось вниз по мапі. І тут є фактично, я не хочу вживати слова «посипався фронт», «прорив», але от гляньте на заштриховані лінії. Тобто за добу, давайте ми відміряємо просто, від Золотої Ниви до Шахтарське п'ять з половиною кілометрів. Далі міряємо від Пречистівки до Новоукраїнська чотири з половиною кілометри. І ну, тут бачимо в Богоявленку, вони вже заходили, тут некоректно буде міряти, але сам е, факт. Ви ж бачите, за добу е, чкурнути на шість кілометрів до шести кілометрів – це справді прорив. І ви бачите, чому це ще прорив, тому що воно надзвичайно вузьке по своїх флангах. Очевидно, що, ну, ви бачите, до кілометра. Тобто, на що це натякає? Що позиції тут вкрай і вкрай м'яко кажучи, слабкі в Сил оборони України. Тому що, по-перше, я точно знаю, бо спілкуюся з бійцями з цього напрямку, і зараз продемонструємо вам відео. Тут е, проблема в тому, що коли, е, от пригадуєте, багато експертів казали, ну, Вугледар, вийшли з Вугледара, нічого, є Богоявленка. Це є наслідки всі, от того, що ворог просунувся в Вугледарі. Це є наслідки того, що, відповідно, не було ротації для сімдесят другої, вона була виснажена. Нагадаю, в Вугледарі стояла сімдесят друга бригада, яка просто таки знищила е, в кілька, кілька разів елітні підрозділи росіян, але це все є наслідки. Ситуація тепер наступна. До речі, хочу вам продемонструвати відео саме з цього напрямку. Це є окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького, їхній підрозділ, це є аеророзвідка третього механізованого батальйону, разом з також мехбатом Хімер двадцятого окремого окремої бригади спеціального призначення. Так от, це відео, як вони нищать техніку. І по цьому відео якраз дуже добре видно, що колони техніки пруть на цьому напрямку. Самі бійці кажуть наступне. Чому їм вдалося до Новоукраїнська, Шахтарське так прорватися? Тому що вони кидали колони техніки з десантом. Проїжджаючи кілька кілометрів, десантували цю живу силу росіян. От не все, звичайно, що їм вдалося е, розтрощити, але потрощило немало. Але все ж певний десант доїхав. І, відповідно, цей десант вже намагається закріплюватись на позиціях. Отака ситуація була в кілька таких циклів на Шахтарське і Новоукраїнське. Знову ж таки, повторюся, це, очевидно, вказує на те, що з флангів немає кому, немає чому працювати і не давати таким проривам здійснюватися. Я знаю більше трішки, чому так сталося, але не мені про це говорити, хай це коментує Генштаб. Що там трапилось, хто кого замінив на тих позиціях і чому при зміні позицій ем, вийшло так, що відбулися подібного роду прориви. Знову ж таки, в шах... давайте глянемо на супутниковий вигляд Шахтарське. Насправді це не є великі дуже населені пункти. От ви бачите, зовсім маленькі. І так, Новоукраїнське більше, Новобогоявленка також трішки більше. Але ви бачите, три населені пункти, три таких вклинення. Ну і очевидно, що, скоріш за все, наступним е, кроком буде росіян. Е, давайте я ще скажу, що відбувається на кордоні Донецької і Запорізької областей. Ось ви бачите, Левадне зайшли росіяни. Ось цей населений пункт, я зараз продемонструю, дуже малесенький, він насправді Левадне. І, відповідно, намагаються зрізати наш Времівський виступ. В двадцять третьому році саме так називалося від Вугледара до Времівки і Гуляйполя наступальні дії, контрнаступальні дії Сил оборони України. Вони вибили, зеленим кольором ви бачите, вибили сили окупантів, росіян, які тут стояли. Тепер виглядає наступним чином, що просування біля Левадного, заходи біля Новоукраїнська, Шахтарське, Новоукраїнське і ем, Богоявленка виглядає наступним чином, що від, е, відрізатимуть Времівський виступ і рухатимуть будуть рухатись до Курахова, і загалом от така от тенденція. Ви бачите, такий от утворюється, промалюю вам міша-, мішечок з наших позицій, ось так от. І оце от мета росіян, оце от відрізати. На жаль, так воно і є. Ну, саме тому є ці от вклинення, і от я вам продемонструю, що, очевидно, найближчим часом будуть вони розширювати, і цим нашим двом е, формуванням доведеться виходити, на жаль. Ситуація, знаєте, як казав мені <clears throat> командир батальйону з Сіверського напрямку, ненавиджу слова, коли ситуа-, ситуація важка, але контрольована. Ситуація важка, на цьому крапка. А що там контролюється, ну, мені важко сказати, тому що, як мінімум, по карті ми бачимо, що є прориви ворога. На завершення огляду хочу вам сказати про Криму, що було неспокійно в районі Керченського мосту, тому що їхній бомберфайтер, це є телеграм-канал, який веде їхній російський льотчик, і, відповідно, він ніколи не фейкометить. Втрати є К п'ятдесят, він написав вчора в шостій вечора в Керченському проливе потеряв катастрофу вертольот К п'ятдесят два. Згодом він сказав, що, можливо, не поміняв інформацію на К п'ятдесят сім, а потім знову сказав, що К п'ятдесят два. Ну, от, як мінімум, два гелікоптери ми вам продемонструємо, К п'ятдесят сім, п'ятдесят два і К двадцять сім, а вже великої різниці, напевно, немає. Найкраще було б, якби два було ліквідовано. Але в Керченському напрямку він втрачений. Чому так сталося, по причинам невідомо. Цілком можливо, працюють якісь наші партизанські угрупування. Ну і на завершення в Кіровській області росіян впав Мі другий. Загалом після введення санкцій найбільше відчуває на собі наслідки санкційні – це авіація Російської Федерації. Ну от чергове падіння мішки, кажуть, що там е, загинуло чотири особи. Три представника медбригади і один пілот, як, якщо я неправильно, неправильно все зрозумів. Що ж, на цьому завершую огляд карти бойових дій. Обов'язково прокоментуйте, обов'язково поділіться, поставте лайк. Для чого ставити? Для того, аби відео поширювалось і більше людей знали, що відбувається на фронті. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.